Покажу, як зацвів мій калачик ось, дивіться. Ну, все. Бачите, ніби трояндочкою. Гарний дуже. Що няв? Нова бегонійка у мене, дивіться, появилася повненька, біла. Всім доброго дня. Іду збирати лікарську ромашку да посушу. Поки саме вона цвіте, то збираю цвіт отак. А тоді додаю до чаю, до цього, скажіть, я скажу, до м'яти по декілька квіточок. У мене ось тут галявинка її. В тому році було набагато більше, в цьому році менше. Ну, в тому році я щось не пам'ятаю, по-моєму, я й не збирала її. У нас знову сьогодні дощик пройшов невеликий. Як вона тільки пахне гарно. Зібрала ось таку кількість, відрізала шматок пергамента і буду сушити в першій веранді. На столі, не на сонечку. І вона висохне, потім якийсь контейнер зберу і буде на зиму. Чи горло полоскать, коли червоне, чи в чай додати декілька квіточок. М'яту вже зібрала.
Дивіться, висохла зелена. Це ця, що холодна, ми на неї говоримо, фіолетове стебло. Я все окремо склала. І ось, це ця я інша. Також, дивіться, зелена-зелена. Ось така м'ята пахне гарно. Одним словом, бабка-травниця працює, збираю всі трави. <laughs> Ну, не всі. Це що знаю, це що в мене лікарська ромашка є, то я знаю, це ще від баби мені досталося, вона мені показала, яка вона є, ця лікарська ромашка, вона завжди збирала і нам запарювала, ми полоскали горло, коли було червоне, боліло, ангіна. Або чайок запарити в стакан і пить. Дивіться, яка гарненька. Ну, а м'яту на чай. Прийшла на город, хочу нарвати гороху. Дивіться, вже кабачок в мене цвіте, вже майже, ну, відцвівся. Він вже кабачечок, дивіться, який маленький є, як пальчик, мізинчик. І ось. Це щось буде пустоцвіт. Хочу нарвати гороху, бо вже перший відійшов, немає. А це ще другий сіяла, то ще є. Зараз нарву корзинку. До Артема прийшли хлопці, то пригощу дітей і самі подзьобаємо. Все, там і третій вже цвіте. Туди-сюди, і той постаріє не буде. То треба встигати ласувати те, що є. Назбирала ось таку корзинку, зараз підемо дітей пригощати. Ось і другий кабачок вже цвіте, це ті, що стаканчики висаджувала. І цей он з цвітом. Огірочки вже гарно плетуться. Піднялися так швидко, потепліло і гарно. І базилік, дивіться, який. А садила його не видно було навіть із землі, що щось посадила. Цвітуть огірочки повним ходом. І картопля вже цвіте рання. Це вже друга. Ну, першу ще й не пробували. Треба буде копнути і спробувати, чи є там щось, чи нема нічого.
А цей вже відійшов, вже старий. Тут де-не-де можна і знайти стручок. Ну, це що ми перший сіяли. Бачите, вверху ще такі є плюсли, але це вже старий, він вже буде недобрий. Ну, ще можна подзьобати, знайти щось, назбирати, але вже все, нема. Читай. Через пару днів вже можна вирвати і щось сюди посіяти. Ось. Покропили, ще не копали, бо бризгали від жука. Бачите, немає жука, можна подивитися, чи є картопля, бо вже лягає рядок. І полуниця моя стоїть, ті, що садила. Ось мене ще чекає порічка, достигає. Гляньте, яка. Багато її в цьому році. Ну, вона кожен рік гарно родить. Це буде біла. Також стигне вже. Ось полуниця, дивіться, заховалася. І ця червона. Ось учора п'ять минут дощу і нам зламало алечу. Жовта. Така вона добра, молоденька, але зламалась. Одна гілочка залишилася. Чи буде щось із нею, чи не буде. Бачите, в тому році воно відчахнулося від ягід, було дуже багато. В цьому році доламав, в цьому році доламав вітруган вчора з градом. Піднялося так швидко і п'ять хвилин всього. Ну нічого. Ось бачите, скільки було б аличі, ну нічого. Вже що є. Відламалося, то відламалося.
Тому друга ще й двома кінцями. Як так?
Да, дві. Одна так така ціла, суцільна, а одна ні.
Уже одна, друга пропала почти.
Село це найкраще.
Оно, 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 бач?
Да-да-да, там. Село це найкраще місце для пригод.
Тим более з другим мотоциклістом кататися.
І там два кольори, як ви бачите, повторюються. Уху.
Ні, там червоний, зелений. Зелений. Мама, а можна горіхи пожарити?
Да. Де?
Отам.
А як їх жарить?
Ну як, як тоді?
Я не знаю.
Все, викопала я княжик. Арка, он, бачите, яка покручена, поломана. Одна і друга. Зараз будемо щось тулити. Що з цього вийде, не знаю. Щоб ці арки не знімати, зараз будемо арматурою укріпляти і сіткою. Єлі викопали. Зараз покажу, де посадила княжик. Посадила все, розділила на два кущі. Більшу частину посадила з цього краю, біму на вольєр. І тут меншу частину посадила. Якщо курі не вигребуть, то я думаю, що прийметься і буде рости. Звісно, трішки потріпала. Треба підв'язати. Щоб отут заплелося і буде йому холодок, тому що дуже жарко. Ось такі два кущі получилися. Все, майже доробили ми арку. Стару ми не викидали, тому що кліматіси вже поплелися, тому як будемо витягувати, то ми його просто повириваємо, тому що цей дуже ми пошкодили, як викопували. А ці не схотіли ми трогати, то отаку арматуру чоловік позабивав з усіх сторін, і тепер вона кріпенько буде триматися. І натягли ще зелену сітку, але щось ми прогадали, треба було ще на метр більше купити, тому що до низу не вистачило не там, не там, десь пів метра. Ну, якраз метр. На метр треба було більше купити. Ну, вже як є. Я думаю, і так набагато краще, чим було. Тепер вітер не зламає. Я цю зелену сітку тепер прикручую.
Нарешті ми це зробили. Ці арки ще в тому році вітрюган нам поламав і так. Угу.